Чи хотіли б ви переїхати? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Ні, я вже тут привикла. Хоча я сама із села, але я вже тут живу 25 років. Я привикла, тут діти мої живуть. Так що я люблю Рівне і хочу тут жити.
На даний час я ні. Мені найкраще Рівне і мені подобається Рівне і наше місто, наша область. Я не хочу переїжджати.
А були думки переїхати, можливо, колись?
Ні. Не було. Були як пропозиції, але не, ну, у мене родичі в Словакії, я міг все, але я не. Ми не хочемо. Україна — це наша.
Ніколи, ніколи ні в інше місце, ні в іншу країну. Завжди хотіла бути тут. Завжди хотіла бути тут.
А чому ви так любите Рівне, якщо не секрет?
Я не знаю, щось воно мені таке моє, <laughs> таке моє.
Ні, бо я сама рівенська, то ні. Це моє місто, я тут 70 років живу, і я не хочу, дякую.
Ні, чесно, не хотіла б. Я сама не місцева, але мені в Рівне подобається.
А чим саме вам подобається Рівне?
Ну, не знаю, тут так спокійно, по-своєму. <laughs> Не знаю, як сказати.
Ні, я не хотіла б нікуди переїжджати, мені тут добре.
Чим вам так подобається?
Ви знаєте, я була в багатьох містах України і за кордоном, але от Рівне воно якесь саме спокійне, саме доброзичливе, у ньому тепло, затишно і приємно. Тут немає таких, ну, машин багато, ніби мегаполіс, але тут все одно відчуваєш себе впевнено, спокійно і можеш легко гуляти вулицями, парками, дорогами. Люди адекватні, всі тобі посміхаються, будь-де допоможуть, тому нікуди точно не хочу переїжджати.
Я переїхала в це місто недавно, так що поки що ні. Знаєте, перше враження, коли ми сюди переїхали, що дуже зелене місто, дуже широкі вулиці. От, і це було, ну, і дуже багато зелені, особливо те, що не скидає листя, і що і зимою, і літом дуже гарні пейзажі. Ось, дуже чисте. І ще один момент, який мене тоді вразив, що дуже мало розмальовок на стінах і дуже мало заклеєних, як в інших містах.
Даже не знаю, що і сказати. Рівне дуже добре місце. Я переселенка з Краматорська. Я сюди приїхала вже третій рік тут знаходжуся. Все мені подобається, все добре. Гарний такий, уютний, ухожений. Більше нікуди не хотілося навіть переїжджати.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.